Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка зі стажем. І сьогодні я вирішила, що ми з вами знову будемо пробувати лайфхаки. Ми давно цього не робили, ну, точніше я, а ви зі мною, звичайно ж. Я знайшла декілька, але я не знаю, скільки ми за сьогодні встигнемо зробити. Я пропоную довго не тягнути, а потихеньку починати, але перед початком нагадую вам підписатися на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, звичайно, якщо воно вам сподобається, і написати якийсь коментар, адже це насправді дуже сильно допомагає мені випускати більше відео і взагалі дуже-дуже сильно допомагає створювати контент. А також нагадую вам про свої інші соціальні мережі, такі як TikTok, мій Інстаграм і Інстаграм мого б'юті-магазинчику. Так, ці всі важливі штучки сказала, і я вже почала наносити собі праймер. Я вирішила, що трошки все-таки хотілося б зволожити шкіру перед тим, що ми зараз з вами будемо робити. А будемо ми з вами робити дуже цікаву штуку. Значить, я довго обирала, що ж нам поробити. І, коротше, що я придумала? Я побачила нещодавно у Мікаели, це блогерка, ось таку от масочку. Я думаю, що ви бачите. Виглядає вона, звісно, ух. І, значить, в мене виникла ідея. І, типу, це взагалі, якби, типу, поєднання двох лайфхаків. Ми будемо робити ось цю маску, будемо її повторювати. Я не буду її, типу, собі на обличчя включати через TikTok, бо я, якщо чесно, не бачу в цьому сенсу. Я поки буду розмовляти, буду діставати штуки, які мені потрібні. Бо насправді, типу, я е, і так бачу, як тут що треба розташувати, тому, типу, будемо без цього. І, значить, в нас буде ось цей контурінг, і поверх ми з вами нанесемо пудровий тональний, тональний в пудрі, я не знаю, як це правильно назвати. І це, типу, друга, другий такий лайфхак, який я бачила багато де, що, типу, контурінг роблять під тональну основу, і я, в принципі, майже ніколи у реальному житті цього не роблю. А, але я бачила багато де, що кажуть, що це, типу, більш натурально виглядає, більш цікаво. Плюс у мене пудрова тональна основа, тобто це означає, що її треба наносити поверх кремових текстур. Ну, ми з вами, коротше, тим і займемося. Значить, я беру собі контуринг від Шарлотти. Єдине, що я не люблю от в таких лайфхаках, це потім то все розташовувати. Чесно, я, типу, тому не дуже люблю робити... Ой, Ну, гляньте, що наробилося. Давайте поки починати. А, значить, що я не... О, Боже, вже мені не подобається. От, що я не люблю в цих а, лайфхаках, це те, що потім то все дуже важко розтушовувати, типу, через велику кількість цього всього на обличчі. В принципі, це якби логічно. Типу, я більше люблю розтушовувати, ну, наносити, знаєте, і тушувати по черзі, але якби, але якби тут не так. І я ще не люблю, бо то треба тушувати довго, то треба тушувати, setting spray додавати. Ну, коротше, така історія. Значить, я спочатку наношу собі контур. Тут під губою також. Зараз буде ніс, обожнюю. Написано, що це Барбі контур. М-м, не знаю, скільки я буду Барбі. До речі, скільки я вже б'юті-блогер, скільки я вже фарбуюсь, я досі не навчилась робити контурінг носу. Тобто, якщо чесно, не те, щоб я дуже, знаєте, хотіла його робити, скажу чесно. Ну, в плані, типу, я не особливо цією історією користуюся. Ну, мабуть, тому що, типу, навіть не дивлячись на те, що в мене є ця горбинка, яку я раніше дуже не любила, зараз я більш нейтрально до неї відношуся, якщо чесно. От, навіть не дивлячись на те, що от в мене є якась частина носу, яка мені не подобається, та, все одно я якось не вчилась то робити, якось в мене не було потреби, знаєте, то робити, тому якби, ну, як є вже. Так, далі я беру консилер, це консилер від Revolution, це дуже популярний Conceal and Define. Я беру його, бо, типу, тут дуже білі шматочки, і я також беру такий достатньо світлий консилер. Я не знаю, наскільки мені підійде цей контурінг носу. Ну, типу, розумієте, я в теорії шарю, що має відбуватися, та, з носом. Але я якось, ну, не дуже... Ну, все, я собі вже кривий ніс зробила. Але я якось не дуже, типу, тим, не знаю, тим займаюсь, на то звертаю увагу. Ну, все, коротше, кривий ніс так кривий, що ж поробиш. Так, тепер отут дуже велика ділянка така, ну, типу, прям ух, цікаво, чи вона так і має бути. І зараз буде, знаєте, моє улюблене. Ой, ой, чуть-чуть щось пішло не попало, ну добре. Зараз буде моє улюблене, а саме а, тушовка на сто років. Коротше, я це, знаєте, трошки від себе вже додала, ну добре. Ой, я тут заб... Ой, дурна, ой, дурна, добре, зараз я там також нанесу. Дуже люблю цей консилер, насправді, але не, знаєте, не на повсякден... не для повсякденного використання. Бо, типу, він прикольно, він такий дуже щільний, і він непогано тушується, але в нього трохи текстура, яка інколи конфліктує з моєю шкірою, тобто він не з кожним продуктом буде працювати, на превеликий жаль. І бувають такі продукти, з якими він ніби свариться, знаєте. Ого.
Я такого ще не робила, якщо чесно. Прикольно. От, ну, типу, я роблю, але десь досюди, знаєте, до, ну, тобто, ось тут я закінчу таку сві- світло підводжу якось, так, якимось світлою штучкою. Ну, тобто, все-таки консилером висвітлити, коли роблю контуринг. Прикольно, такого ще не робила. Так, зараз в мене тут має бути ще отут. От. Ого, там просто такі лінії, знаєте, достатньо тоненькі, а в мене такі, ух. Ну, нічого. Сподіваюся, що то все розтушується. І а, беремо з вами від Made by Mitchell рум'яна кремові. Так от, що стосується того консилеру від Revolution. Він непоганий, але, типу, я його більше люблю для камери. Все-таки на кожен день я б не стала його використовувати. От такі трохи в нас з ними, ну, типу, він... Ого, я ляпнула, звісно, тут. Трохи інколи конфліктує з деякими моїми засобами і з моєю шкірою, тому якби якось так. Тут я трохи зашироко нанесла, я вже бачу. Мені подобається, що тут, тут на е, зоні лоба є, типу, рум'яна, та я таке люблю. Добре, давайте візьмемо від Ciate London Watermelon Burst. Це з кавунчиком, зараз попшикаємо і почнемо тушувати. Значить, Мікаела в своєму відео почала з темних частин розтушовку. І, типу, я можу зрозуміти, типу, чому, а закінчила світлими частинами. В принципі, я зараз спробую зробити те саме, але воно вже засохло. Дуже це люблю. Насправді, ні, звичайно ж. Тільки хотіла сказати, що насправді, типу, в таких штуках, я не знаю, як у когось виходить, знаєте, ідеально розподілити це, та? Але в мене зазвичай такі контурінги, типу, мені або треба тушувати по черзі, а коли ти оце все одночасно наніс на обличчя, це достатньо, як на мене, важко тушується. Подивіться. Просто подивіться. У мене вже не спонж, в мене вже просто, ну... Ох, не люблю я таке, звісно. Ну, але що ж робить, що ж робить? Знаєте, інтернет вимагає ефектних відео. Ой, я знов забула зробити фотку. Ну добре. Я вже готова сваритися. Я вже готова сваритися на цей лайфхак, я вже готова сваритися сама на себе, бо я на це погодилась. Ну, але що ж зробиш, коли таке дурне? Дуже печально, я вам скажу, якщо чесно. Мені вже дуже не подобається. Ну, звісно, я зараз візьму тональний крем, я це все перекрию, знаєте, але щось таке собі. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви використовуєте якісь такі лайфхаки. Можливо, ви знаєте якісь класні, або, можливо, знаєте якісь секрети, як то все тушувати, я щось роблю не то. У мене, до речі, вже пальці болять. О, та за що? Походу, треба ще пшикати зараз буде. Якщо вам цікаво, раптом, так? У Мікаели теж не дуже получилось, і вона донаносила зверху тональний і, типу, сказала, що тільки тоді воно для неї норм спрацювало. Я ніби змогла то підтушувати, зараз ще друга сторона буде, але я, ну, вже не то, що зла, <laughs> я вже прям дуже зла. Ясно.
Ну, от дивіться, типу, навіть, розумієте, історія в тому, що це має бути супер кремовий продукт. Я закрила очі, бо мені, типу, трохи це очі напшикала собі. Вони, типу, всі продукти підсихають. І мені здається, що навіть якщо б це був супер кремовий якийсь, супер кремова історія, яка там не фіксується, вона все одно таким щільним шаром, під дією повітря, вона все одно буде підсихати. Типу, ну ви настільки нікуди не дінетесь, що взагалі нікуди не дінетесь. Тому... Тому, якщо чесно, я, типу, цих приколів не розумію. Слухайте, ну ми з вами зараз ще одну лайфхак попробуємо, типу, бо... <laughs> Ну, бо виходить отак от. Це треш. Я думаю, що це все робиться для суперефектного такого, знаєте, вигляду, та? Для суперефектного вигляду, але не для того, щоб це реально використовувати там на кожен день. Типу, це, це абсолютно не, не полегшує вам життя, а навпаки. От, типу, ну, це виглядає, я не знаю, ну, реально виглядає, ніби це просто, знаєте, для того, щоб люди попробували якийсь там ефектно якось там це все робити, щоб на камері виглядало прикольно, якийсь там клікбейт, але загалом я не бачу якогось вау супер ефекту, особливо коли ти, типу, окремо ці всі крапки наносиш. Значить, дивіться, що в мене зі спонжиком. Насправді, типу, це не треба наносити, тобто контуринг таким товстим шаром, та сто відсотків. І бачите, ну, велика кількість в мене лишилась на спонж. Ну, це в мене спонж такий, насправді, що він, типу, багато чого на собі лишає. Що мені... Ну, типу, оці частини ок. Контурінг носу я не бачу якихось змін. Напишіть, будь ласка, якщо ви бачите, типу, ну, він не був дуже яскравий, насправді, та, тобто я не нанесла дуже багато контурінгу. Але загалом я не бачу змін. Внизу на підборідді виглядає, звісно, на камері виглядає не так погано. В реальному житті я вам не рекомендую робити такий контурінг, бо коли ви контуруєте підборіддя, знаєте, от прям оцю частину зрізаєте, дуже видно в житті, дуже це буде видно. По рум'янах вони, ну, типу, це дуже симпатичний рожевий колір. Тут окей, тут насправді на лобі теж мені виглядає прикольно, я таке люблю. І мені ще сподобалось оце підкреслення, але все-таки я б не робила від цієї частини. Я не знаю, якось вона мені не лежить до душі. Ну, тобто так прям. Але я знаю, що багато хто так робить. Типу, давайте так, загалом така форма контурування може працювати. Та? Звичайно, що контурінг бажано б робити з урахуванням якимось там мінімальним все-таки якоїсь там форми обличчя чи, чи ще чогось, але загалом то може бути, загалом може бути сам контуринг. Єдине, що мені здається, що ось тут заширока частина для висвітлення. Ну, все-таки дещо я, мабуть, би для себе змінила, але в принципі, в принципі, може бути. Ви можете спробувати. Єдине, що не впевнена, що вам треба пробувати прям отаким самим чином, як вони роблять, типу, все одразу наносити, тушувати, дуже важко це тушувати, і я не бачу в цьому сенсу. Ну, типу, я б цьому лайфхаку поставила не.
Отака моя оцінка. Не. Так і запишіть, будь ласка. Наша наступна штучка – це контурінг також обличчя. Ми будемо робити ось цим засобом від Sheglam. Це контурінг рідкий у кольорі Soft Tan. І тут, значить, дуже прикольна формула. Зараз, чекайте, я собі заскріню. Написано, що це ідеальний контурінг для області щічок. До речі, я зробила ламінування вій. Хочу вас запитати. Ну, скажіть мені, як воно вам? Бо мені не, не дуже. Мені здається, що минулі рази, рази було краще. Типу, не дуже вдалий валик. Я люблю, знаєте, коли мене вії прямо так от, от так от роблять. А тут вони якісь, ну, ніби нічого особливого. От мені цікаво почути якусь вашу думку, ви так бачите мене, що, як вам. Так, давайте робити. Значить, вона робить отут під щічкою. Отак от, аж сюди. Ого, реально аж сюди. Отаку от фінчичку малює. Вниз, і вниз, і вниз. І навіть до підборіддя. Вау. Окей. Типу, окей. Малюю другу. Ой, трошки зависоко. Добре. Отак і отак. Е, симетрія вийшла з чату, ну добре. І давайте, оскільки я вже взяла той контурінг, я собі ще трошки цю вже від себе додам, бо мені дуже сумно. І плюс я ще взяла Шарлотту, вона дуже тепла, а я люблю, коли е, все-таки контурінг більш, більш холодний. Ну, давайте я спочатку розтушу на підборідді. Боже, як я люблю цей контур. Я е, просто в захваті, якщо вам цікаво, як тільки в мене з'явився цей контур, в мене всі інші абсолютно <laughs> перестали бути потрібними. Типу, Шарлотта навіть та сама, вона мене більше не вражає. Не те, щоб вона мене колись так вражала, якщо чесно. Ой, єдине, що, можливо, тут краще пензлем тушувати, знаєте. Чисто за рахунок тої форми, але не знаю. Сторона з контуром. Все одно в мене товста щічка, нікуди вона не дінеться. Ну, дивіться. Не знаю, щось я. Можливо, знаєте, в чому прикол? В тому, що, що жінка там, вона розтушувала менше. Ну, тобто, в плані яскравості, воно в неї більш насичене. А я так прям в нуль, в нуль, в нуль підтушовую, тому не знаю, не знаю. Добре, зараз подивимось. Я просто не звикла такий, який, знаєте, супер яскравий собі контурінг лишати. Але може, може, треба вже, треба вже то таке робити. Ой, не знаю. Так, а ну дивіться на мене. Як вам? Як вам? Щось помінялося? Чуєте, ну давайте, якщо ми вже з вами <laughs> почали історію про контурінг, я пропоную, да? Ну, типу, чекайте, я що не купила білий олівець? Окей, давайте поки що. Я тут буду шуршунькать. Значить, що розкажу? А, в принципі, прикольний лайфхак, але єдине, що, можливо, я б не заводила так до щічки, я б заводила просто так. Може бути, дійсно, може бути. Подивіться ви, будь ласка, скажіть, будь ласка, як воно вам. Але не знаю. Типу, прям, ну, не знаю, бо... Бо чого? Коротше, Типу, може бути, але я не в захваті. От, скажу, як є. Типу, я не в захваті, типу, типу, типу. Знаєте, моє, моє слово паразит — це типу-типу. Я не в захваті, може бути, але не те, щоб мені дуже сподобалось. Так, наступний наш з вами лайфхак також буде про контурінг. Ви запитаєте: Юля, скільки можна? А я вам скажу, поки мені не набридне. Насправді я жартую, що поки мені не набридне. Але просто я вирішила, я зараз, якщо що, наношу консилер, бо я ж, ну, типу, блін, мене навіть тонального нема, щоб ви розуміли, на шкірі. Але зараз буде. Я наношу просто консилер там, де наношу зазвичай. Я просто хотіла випробувати один лайфхак, але, типу, оскільки воно не вийшло настільки погано, яскраво, наскільки я собі очікувала, та й у нас ще є шанс щось там собі десь та й попробувати, то чого б і ні. Отак от я наконтуруюсь, буде в мене сто мільйонів контурінгів. Ну, але що ж, а чого ні? Я сподіваюся, що ви не проти такої історії. О, як я люблю той консилер від Худочки, боже. Сьогодні такий, знаєте, контуринг party. Гляньте на той спонж, йому вже дуже погано, він же прям каже: Юля, вбий мене. А я кажу: ні, мій дорогенький, живи. Коротше, значить, наше наступне з вами відосик. Це відосик від Софії, якщо дивишся, привітки. Чудовий гарний відосик, мені дуже сподобався, але, дивіться, вона робить білим олівцем. І, в принципі, в мене є білий олівець, але знаєте, що я подумала собі? Що в мене є ще така біла штучка від Мічела. І тому я собі олівець нанесу тільки на ніс, як вона це робить. А на всі інші ділянки я нанесу ось ці білі рум'яна від Мічела. Нарешті вони мені знадобляться. Я не знаю, чи воно не зіпсує, типу, все на світ, але зараз подивимось. Окей, значить, вона наносить під скули, не підберіть, під скули, трохи на лоба. Я від себе трошки сюди додам. Ну, люблю, я таке люблю такі. І під очі, тобто ось тут, ось тут. Ви запитаєте, на що я нанесла консилер? А я вам скажу. Отак от я, коротше, виглядаю. Так от, нанесла консилер, бо, типу, бо мені треба було. Ви скажете, що в мене нема мішків під очима, да, але ж я на камеру знімаю. Так, е, значить, я беру пензлик і тушу. Це, до речі, пензлик теж від Мічела. Блін, може взяти спонж все-таки? Окей, давайте спробуємо спонж. По ідеї, має зробити дуже гарний ефект. Якщо чесно, я очікую, що це буде щось достатньо симпатичний ефект. І це, в принципі, достатньо логічно, якщо таке буде. Але зараз побачимо. Побачимо, побачимо. А ну, дивіться на цю сторону і на цю.
Як вам? Мені здається, трохи є. Я думаю, що на камері виглядає в мільйон разів краще. Я впевнена, що для вас в кадрі я взагалі красоточка. Так, тепер що стосується олівця. Ну, типу, цей blush, blush від Мічела тушується добре. Тепер що по олівцю? Ну, дивіться. Пальчиком тушується чудово. Але що стосується спонжика, то, ну, в принципі, також дуже навіть добре тушується спонжиком. Але він, типу, набагато гірше виглядає, ніж той бларш від Мічела. Насправді, зблизька шкіра виглядає, ну, типу, не дуже прикольно. От дивіться, я вам покажу, вибачте за цей крінж-контент. Тобто тут якась пляма, тут, тут, але ж ви розумієте, та, що це макіяж. Тобто я вам нагадую, що все-таки макіяж. О, я знову забула затирку для пори, тому в мене величезні пори. Добре. От я вам нагадую, що макіяж — це все-таки історія не про те, що у вас нічого не буде видно на шкірі. Так, на жаль, чи на щастя, не буде, як деякі, знаєте, показують, що просто ідеальна шкіра під макі... типу з макіяжем. Але це все згладжуючі фільтри. І давайте використаємо останній лайфхак. А, забула сказати. Юля. Цей лайфхак прикольний, мені сподобався. Е, ідея з олівцем клас, тобто якщо у вас немає такої білої штучки, це дуже супер. І взагалі за цими лініями можна брати якийсь супер світлий консилер, але дійсно з білим буде вау-ефект. Наскільки це працює для реального життя, я не знаю, наскільки це взагалі потрібно. Ну, також, знаєте, достатньо сумнівна історія, але загалом працюючий лайфхак, і, типу, якщо ви таке шукали, ці лінії дуже класні, дуже влучні, підійдуть, я думаю, що всім. Такі зони для висвіт... для висвітлення достатньо логічні, гармонійні, дуже навіть класно. Тепер, значить, цей останній лайфхак. Це в нас Skin Focus High Coverage Powder Foundation. Коротше, це пудрова тональна основа. Ми її з вами пробували в одному з минулих відео, і вона виглядала прям дуже погано. Я її наносила тим спонжем, що йшов в комплекті. Було дуже погано. І, значить, загалом, в принципі, так, існує е, такий лайфхак, що, типу, ти наносиш контурінг під тональну основу. Тобто, нібито воно так має виглядати більш натурально. Я не знаю, не знаю, що буде. Давайте подивимось. До речі, спонжик я не протерла. Ну, отака от я, отака от я. От, в принципі, можна наносити кремову, якби тональну основу, то нема різниці. Просто сама суть в тому, що твій контурінг мав би виглядати краще. І я хочу подивитися, наскільки це буде правда. Ну, дивіться, здалеку. Я впевнена, що от ви зараз дивитесь і думаєте, гарно, воно то гарно, поки я до вас не наблизилась. Я впевнена, що там такий треш. Я зараз звідси поки що ще не бачу. А я так мріяла про неї. Ви собі навіть уявити не можете. Просто якщо це тональна зі щільним, тональна основа, так?
Зі щільним покриттям, але вона призначена суто для ідеальної шкіри, бо, типу, в мене отут на щочках пори. І якби якщо вона знову туди западає, то ви мене вибачте, типу, я якби десь приблизно можу зрозуміти, та, на що люди там з ідеальною шкірою собі наносять щільні тональні основи, з однієї сторони, але з іншої сторони, типу, це якось нелогічно. Ну, думаю, що для сухої шкіри. Так, на цей раз краще, ніж минулий, але мені здається, що кремова тональна основа виглядала б ще в рази краще. А, вона дуже якось дивно поводить, дуже дивно себе поводить з порами і з іншими засобами. Та? Тобто таке враження, що під неї не можна наносити взагалі нічого. А, то вона забилась туди, це якийсь страх. Це просто жахливо. Боже, як воно все підкреслює. Здалеку прикольно. Знаєте, якщо ви шукаєте тональну основу для камери, для, для зйомок, щільну достатньо. І я думаю, що вона, типу, для жирної шкіри, вона буде краще триматися, скоріше за все, ніж... Ну, хоча ні, якийсь там Estee Lauder Double Wear буде також триматися, просто вау. От, тому, якби, я, я поки не знаю, я не знаю, другий раз я от її тестую. А, все ще погано, <laughs> да, я кажу, як є. Все ще погано, але краще, ніж минулий раз. Тобто минулий раз я реально допустилась помилки в тому плані, що я взяла під неї, нанесла базу під макіяж, вона була дуже погана, тобто тут треба бути уважним із базою під макіяж. Та й, в принципі, мені здається, майже з усім, що ти будеш наносити під неї, бо вона така достатньо вибаглива історія. А загалом цей лайфхак з тим, що типу ти наносиш контурінг і зверху тональну основу, працює, але, ну, типу, стало краще, дійсно. Але і при цьому дуже велика частина, знаєте, якихось моїх старань, грубо кажучи, вона прихована тепер, та? Тобто, отак от. Не знаю, наскільки я би стала заморочуватись, але я читала в коментарях, що багато людей саме так і роблять. Тобто вони спочатку роблять контурінг, а потім вже наносять собі тональну основу. Я собі зараз ще маленьким пензлем спробую перекрити трохи о, ті ділянки. Коротше, лайфхак робочий, але треба бути уважним з тим, яку тональну основу ви використовуєте. Ну і, знаєте, якось добре подумати, чи воно вам взагалі треба таким займатися. До речі, пензлем маленьким наноситься непогано. Коротше, якось отак я зараз виглядаю. Зараз в мене буде наступна Наступне відео почну знімати. Ну так, до речі, отак от точково, якщо пензлем, то дуже навіть непогано. Можливо, його і треба наносити пензлем, не знаю. Я точно буду ще тестувати і цю тональну основу, і ще якісь лайфхаки, особливо, якщо ви мені будете їх кидати, я буду взагалі вам супер сильно вдячна. Загалом, більш-менш результатом я задоволена. В принципі, сьогодні не було якихось максимально непрацюючих лайфхаків. Може бути. Я, мабуть, зараз виглядаю як привид для вас, але, типу, не бійтесь, у мене далі є плани на наступне відео, так що я буду виглядати набагато краще. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цей мій макіяж, точніше про ці лайфхаки. А, як вам, може ви якимось користуєтесь, мені буде дуже цікаво послухати вашу думку. Дуже вам дякую за перегляд. А також нагадую про нашу з вами традицію, а саме зробити донат після перегляду цього відео у фонди, які допомагають на тимчасово окупованих або деокупованих територіях, або ж просто донат в будь-якій комфортній для вас сумі на зе ес у. Також бажаю вам смачненького чайочечку, кавусечки, шоколадочок і усіляких смачненьких штучок, якщо вони у вас є. От, передаю привіт Ані і Маші зі своєю чудо чашечкою, точніше чудо-горняточком. А, дуже чекаю ваших коментарів, мені буде цікаво послухати. І сьогодні на цьому все. Па-па!